Доброго здоров'я добрим людям! Цю розмову назвімо Шевченковим рядком «Ми просто йшли». Як відомо, це рядок із вірша «Доля», що входить до триптиха, тобто циклу з трьох віршів, об'єднаних спільним задумом «Доля», «Муза» і «Слава». Триптих, як і всі Шевченкові твори, є в інтернеті. «Долю» читають різні виконавці, від школярів до маститих, але фразу «ми просто йшли» майже всі читають із логічним наголосом «найшли». Мовляв, ми просто собі йшли. А треба ставити наголос на «просто», та ще й сповільнити темп. Ми просто йшли. Бо це слово вжито тут у значенні прямо, рівно. На жаль, цього значення не фіксує і академічний словник української мови. А тим часом і досі подекуди старші люди на запитання, як дістатися кудись, відповідають: «Ідіть отак просто, а тоді повернете ліворуч там чи праворуч». Та й у давнішому словникові Грінченка є таке значення «прямо». І приклади. Пливи під темний луг просто. І ще один приклад. Простяглись дві дороги, одна просто, друга пішла у праву руку. Іде пані та просто до їх у двір. Рудченко. Це прямі значення, звідси і простувати, але дивно, що й досі мовознавці не зафіксували і саме з посиланням на Шевченка переносного значення, а саме несхибно, правдиво, без зерна неправди за собою. Можна навіть пірнути глибше. Просто, простір, навпростець, випростався, простоволосий, прошкувати – це все спільнокореневі слова. Отож не здивуюсь, якщо десь у глибині століть слово «просто» та його родичі вживалися значно частіше, ніж прямо. Адже воно має індоєвропейське коріння, можливо, навіть пов'язане з латинським «про», тобто вперед, попереду, і «сто» – стояти. Латинська проза ораціо – пряма мова, тобто мова, що рухається рівно, на відміну від верса орація, віршованої мови, тобто мови, яка з поворотами йде. Верс, верзус означає поворот, той таки індоєвропейський корінь, що й у нашому слові вертати, повертати. А тепер неочікуваний, тобто несподіваний поворот. Останнім часом просто хоч затуляй вуха від такого собі прямкання. Прям та й прям. І ті, що прямкають, а ще мамкають, Напевне, вважають, що це такий ніби сленг. То чому ж не творимо свого, а мавпуємо чужий сленг, що дисонує з нашою вимовою? Як тільки чую оте прям чи мам замість ма чи мамо, так і згадую репліку харків'янки Людмили Гурченко з фільму «Любов і голубі». Людк, а людк, тьфу, деревня. А тепер іще один несподіваний поворот. Ото критикував усіх тут, критикував, а спробуй-но сам прочитати долю, хоч ти й не актор, а все ж. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела. До п'яного дяка в науку. Учися, серденьку, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя. Якщо хтось подумає, що слово «дальше» треба виправляти на «далі», то помиляється. Я теж був так подумав, але перевірив, словник дає це слово «дальше» як розмовне. І нарешті останній несподіваний поворот. Узагалі смертельний номер професор знахабнів і спробує прочитати власний триптих, навіяний Шевченковим, тільки трошки в іншій послідовності. Отже, доля. Як ти вела мене, доле, чи, може, я вів себе сам? Що ти хотіло, нездале тіло в мільйон хромосом? Той епохалки штампує й притьмом несе на базар, той дегустує напої спритних і спиртних нездар, той продукує протести, той продає заповіт. Множиться, множаться тексти, ділиться, ділиться світ. Що ти хотіло нездале тіло в мільйон хромосом? Як ти вела мене, доле, чи, може, я вів себе сам? Слава. Славу звали Оксаною, а можливо, Тамарою. Поманила осанною, промайнула примарою, перевірила вірою, грала, гріла, пекла, не вернулася з вирію, не прийшовши, втекла. Муза.
Ревнувала до слави, часом заздрила долі, загнуздала у справи, але й того доволі. Дякую за увагу. Аж по цій мові бувайте всі здорові!